О свята Мироносице і всехвальна, рівноапостольна, Христова ученице Маріє Магдалино, до тебе, вірної і сильної заступниці перед Богом за нас, ми, грішні і недостойні, нині усердно прибігаємо і у сокрушенні сердець наших молимося. Ти в своєму житті перетерпіла страшні бісівські підступи та благодаттю Христовою визволилася від них. Молитвами твоїми і нас визволи від сітей бісівських, щоб неустанно у своєму житті ділом, словом, думкою і тайними помислами серця вірно послужили єдиному святому Владиці Богові. Ти більше всіх благ земних возлюбила найсвятішого Господа Ісуса і через все своє життя наслідувала Його. Божественним навчанням і благодаттю не тільки свою душу годувала, але й багатьох людей від язичницької темряви до Христа приводила. Це, убачивши, просимо тебе, випроси нам у Христа Бога благодаті, що просвічує і освячує, щоб нею просвітлені зростали у вірі і благочесті, в подвизі, любові і самовідреченні, щоб служили ми ближнім в їх душевних і тілесних нуждах, пам'ятаючи приклад Твого чоловіколюбства. Ти, свята Марія, благодаттю Божою свято прожила життя на землі і мирно відійшла єси в небесні обителі. Моли Христа Спаса, щоб твоїми молитвами сподобив і нас неосудно звершити наше паломництво на цій долині сліз, в мирі, в покаянні, скінчити наше життя, у святості, проживши на землі, сподобитися вічного блаженства на небесах. І там з тобою і з усіма святими вихваляти Тройцю нероздільну, оспівувати єдине Божество, Отця і Сина, і Духа Всесвятого, на віки віків. Амінь.